Хочете задачу з зірочкою? Спробуйте закрити картку національного кешбека, який ви відкрили в якомусь банку. Це не зніме з вас національний кешбек, якщо ви ним користуєтесь, але ви можете перевести потім в інший банк. Спробуйте в банку, де ви відкрили карту національного кешбека, спробуйте закрити цю картку. Ось ми зараз проводимо цей експеримент з одним з банків, і нам не вдається. Тобто відкрити можна за одну секунду, а от закрити ти не можеш. І є підозра, що оця історія з є-допомогою, з національним кешбеком, все це якийсь трішки розводняк, який містить приховані функції, які виконує держава. Прихований такий функціонал від нас з вами. Адже чому так важко закрити картку національного кешбеку?